Ну і ви можете також зателефонувати до студії програми «Київ-Донбас» на Громадському радіо. Нагадаю, 0800 750 490. Коли у нас був Юрій Нікітін, заступник голови фонду держмайна, у нас були два дзвінки від слухачів, а зараз у нас не менш цікавий гість, хоча й зовсім іншої галузі, Алім Алієв, він програмний директор Кримського дому у місті Києві. І при цьому я от підкреслюю, українською це не кримський будинок, а саме Кримський дім. Як оселя, як місце, в якому не просто перебувають, а в якому живуть. Аліме, дякую, що ви до нас завітали. І оскільки ви зовсім новий програмний директор цього закладу, то запитання одразу, а які найголовніші пункти програми програмного директора?
Вітаю, Андрію, дякую за запрошення. Насправді, Кримський дім, якщо так дуже коротко пояснити, що це є в Києві, на континентальній Україні, і він був створений декілька років тому, це є фактично Міністерство культури і освіти Криму в екзилі. Тобто зараз тут не в Криму, а на материковій Україні, але безпосередньо, яке має працювати з Кримом. Тому, як на мене, як для мене особисто, Кримський дім має бути місцем, яке створює нові сенси в Україні, для України, для кримчан в дуже різних галузях, починаючи від досліджень, від медіа, культурою, очевидно, наукою, освітою. І, власне, я сподіваюся, що такі речі в нас будуть безпосередньо відбуватись постійно в Кримському домі. Він має жити і не тільки в Києві, а ще в нас один з елементів стратегії. Для нас важливо також розповідати про Крим і хто такі є мешканці Криму, що таке є Крим в регіонах України також.
А який найперший регіон? Можливо, Львів?
Неможливо, а точно буде Львів.
Точно. І це як? Саме тому, що Алім Алієв до того працював і жив у Криму, у Львові. Ну, у Криму він теж жив і працював.
<laughs> Ні. Да, насправді, хоча насправді Львів, тому що це форум видавців, і ми зараз готуємо там панельну дискусію по кримськотатарській літературі, а також готуємо панельні дискусії до сторіччя Курултаю кримськотатарського народу.
Я думаю, Аліме, що ви не образитесь, я знаю вас уже не перший рік. Якщо я навіть тут вживу прийом гіперболи і перебільшення, і у відповідь на панельну дискусію з кримсько-татарської літератури, скажу, а що? Вона існує?
Так, вона існує, більше того, вона розвивається активно, і ми хочемо про це розповісти не тільки кримським татарам, хоча кримським татарам теж це важливо розповідати, а і людям, які мають інші контексти. Бо важливо, і будь-яка річ розвивається тільки тоді, коли вона виходить поза межами от своєї цієї скорлупи. Для нас важливо, щоб і кримсько-татарська культура виходила поза межами зацікавлення тільки кримських татар.
Наскільки ви знаходите у цьому зацікавленість ширшої української громади? Тому що, скажімо, кримських татар в Україні я теж розглядаю як частину української громади в цілому, але все ж таки, ну, є чимало міні-громад, з яких складається загальна українська громада.
Очевидно, і оця різноманітність наша, вона, напевно, і робить унікальною будь-яку культуру, в тому числі в політичному сенсі, та і будь-який народ в політичному сенсі. І це 100%, що кримські татари є частиною української нації. І для мене важливо також одна з речей, які ми хочемо робити і будемо робити надалі, це так звані колаборації. Коли, наприклад, комбінувати українських, польських, німецьких, єврейських, кримськотатарських музикантів і робити один спільний культурний продукт. Це дуже цікава річ, бо ми зараз на такому етапі, коли ми постійно пізнаємо один одного. Більше того, я скажу, що ми зараз пізнаємо самі себе дуже часто. І такі продукти, вони, власне, допомагають доходити до цих ширших аудиторій.
Аліма, а приклади такої колаборації вже існують? Я, наприклад, знаю.
Очевидно, існують, і ми це практикували з колабораціями, наприклад, з гуртом «Шоколад», з Усіном Бекіровим, з театром Курбаса, з Курбасами. Власне, зараз тут створюємо хочемо створити, наприклад, кримськотатарсько-єврейський проєкт, і це теж такі цікаві референси будуть.
Ну, тоді туди ще караїмів залучити, взагалі буде такий місток між кримськими татарами і євреями.
Очевидно, для нас важливо от залучати дуже різні культурні контексти, бо воно завжди виходить цікаво.
Якби я знав наперед, що Алім Алієв заведе мову про культурну колаборацію, зокрема у музиці, то я би підготував дещо інакший запис для цієї розмови, а, наприклад, битим склом по душі Де Козак Систем і Ельвіра Сарикхалил.
Це одна з чудових. Ми з Ельвірою дуже багато працюємо, і Ельвіра має різні колаборації, також українські.
Та дуже цікаво, от я раджу всім, хто досі не чув цієї композиції, послухати її.
Угу.
Вона прониклива, вона сполучає в собі український і кримсько-татарський мелос, хоча, можливо, кримсько-татарський тут навіть має бути на першому місці, ну не знаю, самі вирішуйте. А так я пішов випробуваним абсолютно шляхом <laughs> і підготував кримсько-татарську пісню, яка має у своїй назві ім'я нашого сьогоднішнього гостя. І гість, напевно, здогадується, про що йдеться.
Пісня називається «Алім».
Алім Айдамак.
Да.
Та це, до речі, дуже цікаво, такий рок-гурт був, і, по-моєму, ще й досі є «Фаетон». Вони починали з музичення без використання кримсько-татарської мови, але саме вони першими заграли справжню рок-музику кримсько-татарською. І зараз послухаємо у їхньому виконанні пісню, яка мені дуже подобається, а потім про те, про що вона. Алім Айдамак, гурт «Фаетон». Гурт «Фаетон», пісня «Алім» або ж «Алім Айдамак» кримсько-татарською мовою. І, до речі, це одна з тих пісень, де дуже добре чути мелодику кримсько-татарської мови, чітко вимовляють музики гурту «Фаетон». А ті, хто хоче знати, так слово «айдамак» насправді це те, що в українській мові запозичено як гайдамак, розбійник, там, нападник, всяке таке. Алім – легендарний персонаж, який у Криму розбивав багатих і віддавав, ну, як би це награбовано сказати,
Ми його називаємо кримськотатарським Робін Гудом.
о, <laughs> кримсько-татарський Робін Гуд Ака.
Такий. <laughs> Да, 100%.
Алім Алієв, програмний директор Кримського дому у студії програми «Київ-Донбас», і він хоче зробити дуже важливе оголошення, яке ми розглядатимемо як соціальну рекламу.
А, власне, 24 серпня на День Незалежності Кримський дім проводить перший кримський концерт Open Air на Поштовій площі з другої години. Будь-які охочі можуть почути всі виступи наживо. Це і панк-рок гурт Шатур-Гудур, і наш чудовий музикант, джазовий музикант Усін Бікіров, і, наприклад, реггі-співачка Азіза Ібрагімова, і учасниця Євробачення у 2013 році Злата Огнєвіч, яка теж є з Криму.
А вона якою мовою співатиме?
А українською. Да, бо для нас тут важливо було поєднувати і українську, і кримсько-татарську культуру, і культуру.
Українською, так. А російською буде?
А співати, чи вона буде російською, думаю.
Ні, не вона обов'язково, але хтось, наприклад, із Криму. Я ж знаю людей, які виїхали з Криму, Тому що вони підтримують Україну, але вони ні до української, ні до кримсько-татарської культури не належать.
Угу. Очевидно. Тому ми говоримо про те, що Кримський дім має бути хабом для всіх добрих ініціатив, не зважаючи на релігійні чи етнічні бекграунди походження. Так.
Слухай, а можна прийти до кримсько-татарського дому, <laughs> до Кримського дому, перепрошую, до Кримського дому і сказати, я хочу навчитися кримсько-татарської мови?
От, власне, я тільки пару тижнів як став, як обійняв цю посаду, і ми хочемо, очевидно, робити курси не тільки кримськотатарської мови, а, наприклад, курси англійської мови також важливо запускати для людей, для молоді, для переселенців, щоб вони вчили. І, чи, наприклад, навчитись кримськотатарським танцям чи грі на кримськотатарських музичних інструментах. І ми хочемо
Назвіть один чи два.
сантур, даре.
Так, і що вони собою являють?
Ну, даре – це така, знаєте, шкірою бубен такий шкірою натягнуте.
Це бубон? Так, а сантур?
А це як...
Кобза?
Я не скажу, як ковза.
Ну, струнний інструмент.
Да, це струнний інструмент.
Але Алім почав тут показувати, та це цимбали.
Да. Як цимбали.
Це як цимбали, як цікаво.
Як цимбали.
От, до речі, дуже багато в українській культурі запозичено з тюркських, і я думаю, що з кримсько-татарської так само. Ну, виникають час від часу суперечки, хто в кого запозичив, але це діло таке. Головне, що воно тепер є нашим спільним набутком.
І щоб воно працювало, так.
Так, я чому запитав, зокрема, і про те, що можна туди прийти і навчитися або спробувати навчитися кримсько-татарської мови, що в далекі-далекі 70-ті роки мені довелося бути в Німецькій Демократичній Республіці у Лейпцигу, і там я бачив угорський культурний центр, в якому були грамофонні, ну, вірніше, як та, пластинки з угорською музикою, книжки угорською мовою, можна було навчитися угорської мови, ну і багато-багато всякого.
Угу.
Наскільки от буде Кримський дім різноманітний, що стосується того, та, ну от прийшов і з чимось пішов не тільки в душі, але і <laughs> матеріально.
Очевидно, і, як я казав, це має бути такий куточок Криму на континенті України. Але щоб туди люди не приходили, умовно кажучи, жаліти кримських татар чи людей, які переїхали з Криму, а щоб вони отримували цінність там, щоб вони знаходили для себе нові сенси. Тому ми хочемо робити і сучасні інсталяції, і говоримо вже про те, що ми хотіли поставити contemporary балет на кримську,
Сучасний.
сучасний балет на кримську тематику.
І, очевидно, люди зможуть придбати і кримськотатарські книжки, чи книжки про легенди Криму.
До речі, яким шрифтом?
А це питання книговидання взагалі.
Угу.
Більшість книжок поки що видана кирилицею, але ми поступово-поступово переходимо на латинку.
От мене цікавить сам Алім Алієв, як людина, яка, ну, культурна людина і прагне розвивати культуру.
Так.
За латиницю чи за кирилицю?
За латиницю.
За латиницю.
Абсолютно, бо чому поясню дуже легко і коротко, а латинка набагато краще передає фонетично кримськотатарську мову.
Угу.
Кирилицею це набагато складніше робити, і воно не є природним.
А оцей балет згаданий, він буде на оригінальну музику, чи це буде, ну, така композиція, чи як це називає, колаж?
А, власне, для балету ми зараз теж говоримо, що музику для балету має написати кримськотатарський композитор. Да.
Спеціально, так? Дуже цікаво. Ще одне, от я бачив на кримсько-татарському телеканалі АТР свого часу дубльований кримсько-татарською мовою радянський фільм «Джентльмени удачі». І оскільки той фільм я знаю на пам'ять, то мені не було жодних проблем подивитися його кримсько-татарською мовою. До речі, рівень дубляжу, я вважаю, був, ну, 100%. Та? Голоси, інтонації, все передано. Отаке там буде у вас в Кримському домі. Можна прийти, взяти диск або касету, піти додому і подивитися.
Ми більше того говоримо про те, що ми б хотіли би зробити там окремо звукозаписуючу студію, де наші митці могли би і записувати свої пісні, чи, наприклад, дублювати фільми чи мультфільми. Той ж самий Гаррі Поттер, який зазвучить кримськотатарською мовою, це було б чудово для дітей.
І оце дуже цікавий насправді прийом, коли іншою мовою озвучено те, що багатьом-багатьом відомо. Це не просто з нуля починаєш, ти вже будуєш на тому, до чого, ну, інші люди звикли. А про звички у нас ще залишається буквально хвилина для того, щоб Алім Алієв розказав нам, а як життя в Києві після життя у Львові.
<laughs> Ну, ви знаєте, я останні 5 років, напевно, живу між Києвом і Львовом, до того ще й постійно...
Угу. Ну, тепер більше в Києві буде.
Да, очевидно. Мені у Львові дуже не вистачало води.
Угу.
Тут в Києві її багато. Але Львів – це все одно моє друге середовище після Криму, в якому я себе почуваю абсолютно органічно. І скоро виходить видавництво Старого Лева книжка про вулиці Львова, про міста Львова. І я там написав свою частинку про вулицю Дудаєва і взагалі про мій Львів.
Угу.
І це, напевно, так і є.
Ну, гаразд, тоді запитання, а де в Києві є місце, пов'язане з Дудаєвим?
А, цього ще не знаю, і може пан Андрій мені підкаже.
А? Ага. Ну, я вам скажу, що є дошка, присвячена боротьбі ічкерського народу на розі Кріпосного провулку і вулиці Інститутської, ні, Грушевського. Я вважаю, що це теж місце пов'язане із Дудаєвим.
Тобто тут недалеко. Да. Да.
Дуже дякую. Алім Алієв, програмний директор Кримського дому. Я певен, що навіть, ну, я от не дав йому змоги розказати про все, що буде в Кримському домі, але ви отримали уявлення, наскільки це може бути цікаво, і знаючи його, я таки знаю, що це буде цікаво. А Андрій Куликов повернеться до слухачів приблизно о 18:07, а рівно о 18:00 на цій хвилі Віола Бурда познайомить вас з новинами Громадського радіо. Слухайте, думайте.